А жінка в піщері. Давай, тяни, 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 натягуй. На попап технокарповський. От, хай кушають. Слухай, яка ця жінка ковиряється в опаришах. Будемо ловити і відпускати. Іди до татка. Знову планктон корона, пряжене молоко. О, наші старі знайомі. Ранок, друзі. Ранній ранок. Вийшли на воду. Перезавозимо наші снасті. Сонце ще не встало. Такий полутуман на воді. Чудова погода. Навіть трохи прохолодно. А ми завозимо удочку ось на товстолоба. От тут десь ми її кинемо. Глибину робимо занурювання метр. Бачите, тут регулюється оснастка від Технокарп. Впав грузик на дно. Так воно буде і стояти. Сонечко тільки встало. Ця посадка — це великий плюс Олександровки. Вона цим виігрує і набагато у других ставків. Та ще й риба ловиться. Поїхали карповички завозить. А зараз скільки, яка година вже? Шоста? Ну, ще время є, ще може клюнуть.
Чи амур, чи короп. Будемо сподіватися. Підпливаємо до місця. Ось, бачите, очерет. І тут скинемо, скинемо нашу кормушечку. Ось бабулетик. Отако. Світі сигнал, щоб натягувало. Трошки відпливаємо. І оце пятно закармлюємо. Все. Отак, друзі, ми і завозимо. І тут під очеретом все у нас і стоїть. Бачите, які місця. Так і хочеться сюди поплавка кинуть. Постоять трошки, половить. Але у нас друга рибалка. Света воно постіль збирає. Чоловік пішов на охоту, а жінка в піщері піддержує вогонь і жде чоловіка з мамонтом. Ну що, Света, з чувством глибокого удовлетворення можна випити і кави.
Так. Вчора ми так розстроїлись, нічого не клювало, клювання не було.
Ну, сьогодні добре попрацювали.
Ні, ми посидимо, да?
Та посидим, звісно.
В десять отход собираем. У нас вначале десять.
Проїхали за три дев'ять земель.
Ну да, а мы...
Уїжджати.
Да, я вчера щось крутанулась, меня посла. А, за этим посла. Под удочкой. А вообще вот там вона. Говорю, що це, да? Рибка зараз харчується, я думаю. Але ж шашлик був би хороший.
Друзі, поки ранок, зараз попробуємо на опариша закину удочку. Подивимося, що тут з дрібної рибки в нас клюне. Є тут плотва. За карася не знаю, карася не ловив, плотва є. Тако.
Фрикціоном що там?
І зараз трошки оцієї прикормки кину.
Да, я резинку перезакинула. Я сама вчера вечером сама.
Що, будеш перезакидати?
Да, конечно, вы в четыре часа поставили кусочки. Що поставити?
Що таке? Пусті крючки?
Угу.
Зараз.
Я сама. Вона цікава.
Та ще не кипить, давай. Поможу.
Закипить.
Надо сюди гвіздок забити і чіплять. Ну це коли, коли сам.
Так. Флюра згущене молоко, флюра блоха і тигровий горіх.
Ось, бачите, які здорові бочонки. сто грамові. Так, все, я пішов. Пішов варити каву. Ну, тут уже кипить. Кожна лишня річ в машині, звісно, мішає. Тому речей беремо обмаль. Можна було б і чайник взяти, все на світі, але... Але ж у нас машина не така здорова, щоб все це взяти. Я з сахаром п'ю. Света без. Я люблю солодке. Минулого разу були сирнички зранку. Зараз нема.
А чого ж ти не напік?
Напік. У мене є чим зайнятися іншим. Опа. Зранку так тихо, вон тільки що ляпнув там. Товстолоб, мабуть, хвостом. Я плив, а там от камиша відпливаю, от коло мене такий плавник. <laughs> Шух так пройшовся.
Да?
Толстолобіка. М. Зараз стоїть на резинці, як я показував, три бочонка по сто грам. Їх хватає десь на час. Ну зараз тихо, хвилі нема, хай на півтора часа. Представляєте, який там зараз напор сипе планктона. Це така ударна доза для товстолобіка. І одразу видно, воно крутиться коло поплавків. Так що можна очікувати скорої покльовки.
Що тут за піки? Пішли там резинку міняти, щось пікало. Тут спокійно. Тут теж. Мабуть, хтось сів на резинку. Якась дрібнота. Там такий напор планктона йде, що зібрав всю плотву по ставку.
Той раз, бач, Владик казав, що...
Давай, тяни, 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 натягуй. Є. Єс! <laughs> От і короповий клюнув. Ага, зачеп. Успів десь завести, гад.
Ну то ж стояли, наблюдали.
Ну що, пливу я на лодці тоді, що робить? Держи. Зачеп, друзі, пливу на лодці, зараз, якщо риби нема, зараз підсак, мабуть, голову возьму ще. На всякий, вдруг він там сидить.
Ну так багато часу пройшло. Він потім опять почав підіймати.
Ні, він почав натягувати. Я ж дивлюсь по леске. І свінгер піднявся ж. Ну, якщо риби нема, все. На місці там поставлю. Поставлю прикормку.
Підожди.
Що?
Нехай йому щось шевелиться.
Іде?
Камиш там.
Там камиш, воно. Камиш шевелиться. Ну держи, держи, я зараз попливу, подивлюсь. За камишину він.
Якщо він піде, я буду його тягнути.
Ну тяни, звісно, що я буду летіти до тебе. Відчепився. Підожди, я зараз леску схватю. А де леска? Я зараз зарядю, отпустиш і кину там. Да, жалко. Отчепився. Кажу, Света, щось вошкався, вошкався і відчепився. А, так він з крючком одірвався. Тяни.
І, по-моєму, на попапчик мій. На попапчик на карповський. Крильовий. Ну що ж, зробимо ще попитку на ту ж саму точку. Хтось був і хтось, не знаю який. Мені кажеться, що то був амур. Одірвав поводка щось. Може, матеріал був некачественний. І втік. От тут він клюнув. Коло цієї старої кладки. І знов зараз сюди. От залишки прикормочки викину. Отак. Хай кушають. Хай, хай кушають. Друзі, знайшов в воді отаку оснастку. Все, бачите, рамка, гачечки нові, поплавочок. Ще, до речі, він світиться вночі. Тут бачите, що клідера нема, ось леска. І при закиді снастю тут відірвалась. Ну, звісно, леска тонка для цього. І, видать, отстрелила і ушла. А я знайшов в камишах. Так що, так що, хто потеряв, пишіть, я вам віддам.
Слухай, я ще таких вонючих опариків. Я в шоці. Правда? Чого ти смієшся? Може, будеш ти їх нанизувати? Ужас.
Слухай, яка це жінка ковиряється в опаришах? <laughs>
Ще й каже, черв'ячков би мені.
Розказує, яке вона вонюче. Ще й хоче черв'ячка.
А що робити? Як мені це подобається.
Ну що, що робить? Опа. Поїли наших опариків. Чи ми прозівали, чи, чи не видно було. Із трьох лишився один і той обсосаний. Зараз крісло поставлю та трошки понаблюдаємо.
Поставив родпода, ні одна батарейка не робить. Я не пойму чого. Повністю розрядили всі чотири батарейки. І це в мене було два сигналізатори, я замінив. А на два поставив воно колокольчики, бубінці. Якось так. Алкалінові батарейки хороші. В один час і сіли. Якась загадка. Друзі, за умовами водойми дозволяють брати або одного трофея, або десять кілограм товстолоба. Вчора ми піймали два лобіка, два і три кіло. Сьогодні ми їх відпустили для того, щоб забрати нашого трофея. Ну і те время, що в нас лишилось, будемо ловити і відпускати, якщо щось клюне. Ставимо техлопланктон Боб. Це, мабуть, вже останнє, да? Вже десята.
Така десята.
Ой.
Ж тебе.
Вже восьма година.
Ну так ще.
Начало дев'ята.
Ще нам ловить. Зараз підемо туди перезакидувати.
Ну, може, на пасашок щось отримаємо. Якусь покльовочку.
Дивись, корона клює, а я вже в штанах.
В штанах молодець, штани вділа. Так, щось, щось іде.
А де підсак, скажи мені?
Що це? Покльовка на пасашок буде. Опа.
Що ти його напугав?
Та маленький. Та й.
Все, додому. Дай побігає трохи.
Іди, іди сюди, іди. Іди до татка. Опа. Не бійся, зараз відпустимо тебе. Так. Іди сюди.
Прям до камери, щоб вони такі мали. Бачу.
Ось я, бачите, друзі.
Ближче.
Знову планктон корона, пряжене молоко. Ну, як я вам і казав, трофей вже в нас є. Рибу відпускаємо.
Може, ближче давай я сниму? Підожди.
Іди. Піймаємо на той рік.
Це було.
Пішов працювати чудо-планктон. Бачите, який пил.
Оце на такий шлейф планктона клює у нас товстолобік.
Ти всі зробиш рельси?
Пішов наш потяг.
Дякуємо короні.
О, наші старі знайомі. Пам'ятаєте їх з тої рибалки, як я їх кормив? Де подружку загубив? Як тут чудово. Не хочеться уїжджати, правда? Але всьому є кінець. От і нам час збиратись. Рибалка була така неоднозначна. Вчора майже день просиділи без єдиної покльовки. Настрій впав, навіть хотілося поїхати додому. Ну а потім появилось клювання, і рибалка увійшла в своє обичне русло. Так що чергова рибалочка у нас була вдала. Ну і звичайно, вишенька на торті був наш трофей. Але його ви побачите вже в іншому ролику, а може вже і бачили. Нам рибалка сподобалась, ну а чи сподобалась вона вам? Напишіть це в своїх коментах, поставте подобайки. Хай вам щастить, всім пока!